Подячні молитви Господарі. Дорогі мої, виконуючи різні повсякденні справи і піклуючись про хліб насушний, багато періодично перестають пам'ятати по самому значущому, у зв'язку з цим може втратитися і вірне ставлення до дійсності ближ, до ближньої до себе. Саме молитва є тим дивним інструментом, який дозволяє звернутися до Всевишнього, підтримувати з ним невпинне спілкування і взаємини. Такі взаємини є більш ніж значущими для віруючої людини. Якщо мова йде про віру, то кожній людині потрібно вміти молитися. І не тільки щось просити у Бога, а й молитися подячними молитвами. Бо, Як маємо дякувати і коли і Богові? Як правило, люди звертаються до Бога тільки у важкі хвилини, коли хочуть про щось попросити або чогось отримати. Звичайно, Господь милостивий і кожному дає повірі. І здатний підтримати у важкі хвилини. Проте подібне ставлення виглядає споживче та й розумно залишити себе без можливості молитися з більшою періодичністю. Ідеалом вважається безперервна молитва, яка дозволяє отримати неймовірні духовні блага, але такого можуть досягти тільки люди духовні. Які проявляють неймовірних зусиль і старання. Нам, грішним людям, слід хоча б просто не забувати про Всевишнього і молити ще періодично. Особливо цінними є подячні молитви, які нічого не вимагають і не прощать, а просто підносять вашу подяку. Подячні молитви, слід підносити по можливості щодня. І найкраще щиро з ясним розумінням цінності. Наприклад, ви можете піднести подячну молитву зранку за можливість знову прокинутися, знову бачити світлий день і подібне. Багато хто сприймає пробудження як цілком природне і заслужену подію, але забувають про можливості колись заснути і не прокинутися. Такі люди навіть не усвідомлюють, наскільки вони не контролюють такі можливості, і яким щастям є кожен новий день. Перш ніж брати собі ранкове молитовне правило, слід детально поміркувати над цим і зрозуміти, чому саме ви висловлюєте подяку. Коли ви ясно усвідомлюєте присутність Всевишнього у всіх ваших справах і в кожній секунді вашого існування, ви відчуєте цю подяку, ви розумієте актуальність потребу піднести подячну молитву, молитву після завершення справи або після завершеного дня, немає значення яким вам здавався цей день, добрим чи поганим, ви шануєте Божий промисел і дякуєте йому за можливість отримати ці радості або ці випробування. Звичайно, найважче дякувати за негаразди й труднощі. Не завжди вистачає розуму і віри для того, щоби проявити терпіння і смиренність. Прийняти якісь випробування як урок. Проте саме такі молитви щирі і з розумінням є особливо цінними, і, до речі, саме вони допомагають різні труднощі давати, для того, щоб ви могли молитися у різних ситуаціях, далі пропоную вам різні варіанти молитву. Ці слова – Звертаються до Господа. Молитва подяки. Я, слуга твій, дякую тобі, Господи, за твоє милосердя і за твоє благодіяння. Подяка моя не має меж, бо я смиренно, будь-яку твою волю приймаю і прославляю діяння твої. Дякую за те, що полюбив ти мене. І сподобив мене стати гідним тебе, молю тебе про твою подальшу підтримку. Дай мені мудрість і душевну силу в прийнятті правильних рішень, дозволю стояти на істинний шлях і не піддаватися спокусам і спокусам диявольським. Збережи, Господи, віру в душі моїй. І чистоту моїх помислів прояви чоловіколюб'я своє, і даруй мені, мене благами і милістю своєю. Амінь. Молитва подячна за прожитий день. Отче Небесний, дякую тобі за сьогоднішній день, за те, що даруєш мені цей вечір, аби я міг знову зустрітися з тобою. Дякую тобі за благодатість сьогоднішнього дня, за радість і смуток, успіхи і негаразди, за все, що подарував мені, і те, що приготовив. Прости мої гріхи та занедбання, пригорни мене до свого серця, щоб я міг вірно Тобі служити і прославляти Тебе у своєму житті. Амінь Пресвята Діво Марії, Оберігай мене ці ночі від усякого зла, святий Йосифе, заопікуйся мною. Подячна молитва за прожитий рік, Господи Боже, владико всього видимого і невидимого, від твоєї волі залежить усі дні і літа мого життя. Дякую тобі, милосердний Отче, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що з приводу гріхів моїх я не гідний цієї милости, але ти даруєш мені з невимовного свого чоловіколюб'я, Продовж іще милості твої, мені грішно. продовж життя моє в чесноті, спокої, у здоров'ї, у милі з всіма родичами та у згоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних. І небесне, і все, що необхідне для життя тут на землі, а особливо усе, що потрібно для життя вічного. Перш за все, очисте совість мою, зміцни мене на шляху спасіння, щоб я селідуючи ним після багаторічного світі цьому життя, перейшовши в життя вічне, удостаюся бути спадкоємств, Цим твого небесного Царства. Сам, Господи, поблагослови цей черговий рік, який розпочинаю, і всі дні мого подальшого життя. Проби на мить, сповним новір'ям до Твоєї, добротінно, до у смертя кличемо, помили нас, Господи, помили нас, по великій милости, твоїх, нагоді ще дрох, очисти беззаконня наші, ой Сонце, Твої до нас, посили усі, не побачивши, всіх величі, не просимо тебе. Зостаньте з нами, Господи, Боже покинув ще день життя нашого, проминув слово нові вік, помилосе й супроти нашого ж не панства та не ще й в цьому році не прийшло царство Твоє, і воля Твоя свята не діялася на землі, Господи, Боже наш, ми згрішили, не беззаконня вчинили, не злочинили. Мене падили твоїми стежками, не стрягали твій санкові день, тому ми про це Господи, будь з нами на у році, не покидай нас, не відштовхуй нас із від себе, не карай нас на минулі беззаконня, але помилуй і слухай нас. За порушення любові величнього, що я теж новою і найбільшою заповід'ю. Просимо тебе, Виборчення, за твердоту нашого серця до терпіння і потреб нашої величі. Просимо тебе, Вибачення, за занедбання добрих вчинків і добрих діл. Просимо тебе, Вибачення, за нашу поверховність, за холод, за лінивство духовне. Тебе, вибач. За нашу невдячність, тепер шануємо, за всі діки світу, за те яких ми, як люди, почуваємо нашу співвідповідальність, за всі недобагання, та провини і недосконалості нашій особисті, Жалуємо. за всі наші провини і гріхи, свідомі, несвідомі. Добровільні, і недобровільні, в слові, і в думці, в серці, в умі і в ділах. Помилуй мене, Боже, по великій милості, милості твої, і помножу, що Твої очисти беззаконня моє, найдаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю, і гріх мені завжди передо мною. Проти тебе, єдиного, я зрішив, і перед Тобою злочиним, тої праведні слова твої, і переможеш, коли будеш судити. Це по беззаконня, я зачали, і в гріхах родила мене, мати моя. Це істину полюбив єси, невідомий даєм, не мудрості своєї, явив ти мені. Окропи мене, і соком і очищуся, обни мене, і стану, в більшому Дай мені почути радість і веселість, раді Бозі, суду відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі до мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Свого Святого не відійди від мене. Верни мені, радість спасіння Твого, і Духу владишним тверди мене. Кажуть беззаконим дороги твої, і нечистиві до тебе навернуться, і збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого, і язик в якісно прослави справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і устав мої сповістять палу Твою. Бо як ти жертви захотів дав я, та все палення немиле тобі, жертва Богу відпушених, серцем закрушеним, і смиреним, Бог не погодить. Ущастив, Господи, благовоління Твоїм сіон, і нехай звинуться стіни Єрусалимські. тоді вподобайся жертву правди, приношення і запалення, тоді положень на вікна твій не цілі. Тепер постановляємо більше співпрацювати з твоїми масками і над членями, постановляємо, не шукати є, але твоєї і слави. Постановляємо. Краще сповняти свої заповіді та дбати, щоб і інші за нашим прикладом їх виконували. Більше трудитися над поширенням по царствах в людських душах. Бути відважнішими у визнаванні по імені перед людьми. Дякуємо тут. За твою доброту і ласки, що їх ти щедро діляв на нашу землю і на всіх людей. Дякую. Yeah. Yeah. За терпіння, що ти їх нам посилав. Yeah. За втіхи, щоб ними ти нас утішав та скріпляв. Yeah. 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 Тож нині просвіти наші духовні очі, вчини наші уста, щоб навчитися твоїх слів і розуміти твої слова, і лихому ти твою волю. Прославляти на серце нашим, та прославляти присвятиня, отця і іслина і святого духа, ні по стекнах, і на віці. Амінь, церкву і святу прийшли, рішили ми не раз. Боже нам гріхи, По помилуй нас. го ж Богу повсякчас, Господи, помилуй Аскріти серця, з благоду поміж, бо ж молімось Богом всяча. pomig, oi hospodi, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj Вірно Господу служи, брате я стрите. Діку о, і, клонюся, і славу, молитва, тебе я прошу, я широ всією, душею звертаюся. До тебе, кого о Боже єдиний, молюся, щоденний, пшениця, хай ни, ми хай о Боже єдиний. Шиниця хай полі шуми золота. i stawiać świeczki o Boże jedy Твоє, твоє воскресення і з мертвих відом, і дякува щиро за те, що ти є, о Боже єдиний